Часто громадяни України, що знаходяться за кордоном, стикаються з питанням зміни цивільного статусу. Це передусім через одруження, розлучення, зміну прізвища або народження дитини. При цьому виникає необхідність внесення змін або вироблення нових документів, передусім паспортів. Тож як оформити паспорт на нове прізвище, перебуваючи за кордоном? Друзі, всім привіт! Мене звати Віталік і ви на каналі Я Емігрант. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України. Консульство України в Гданську інформує, як діяти після зміни прізвища під час війни і чи можна змінити прізвище в закордонному паспорті, якщо вам цього не вдалося зробити, перебуваючи на території України. Перш за все, консульство радить не використовувати такі документи. Перш за все, ваші паспорти видані на старе прізвище, не відкривати по даних паспортах рахунки в банках чи перетинати кордон. В такому випадку ви завідомо подаєте неправдиву інформацію про себе, адже прізвище у вас уже інше і попросту такої людини з такими даними уже не існує. Щоб змінити прізвище в закордонному паспорті, вам спочатку необхідно змінити прізвище в внутрішньому паспорті громадянина України. На даний момент ні посольства, ні консульства не оформляють внутрішніх паспортів громадянина України. На даний момент оформити новий внутрішній український паспорт можна лише у місті Варшава в спеціальних мобільних пунктах Державної міграційної служби. Як повідомило самій Державній міграційній службі, перелік місць скоро буде розширено. В даних мобільних пунктах діє послуга одночасно оформлення як внутрішніх, так і закордонних паспортів. Тому оформити як внутрішні, так і закордонні паспорти на нове прізвище можна буде одразу на місці. Друзі, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Надіюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України.